Всім привіт! Як ви, мабуть, добре знаєте, ми український проект і підтримуємо все українське. Ну майже. Сьогодні ж до наших рук, вірніше до смартфонів, потрапила іграшка саме від української молодої студії F G Studio, яка отримала назву Ice Brick Story. Про неї та коротенько про саму студію ми сьогодні і розповімо. За підтримки спільноти "Чи знаєте ви?". Отже, Ice Brick Story – це простенька іграшка, яка є типовим представником жанру аркади та наслідує славнозвісний восьмибітний арканоїд далекого тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року. От тільки замість кульки тут медведі, а замість площадки, від якої відбивається кулька, ще два ведмедя з батутом. І по суті, все, що вам потрібно робити, це проходити рівні один за одним, знищуючи всі кубики льоду. У процесі гри нам допомагають багаточисленні бонуси та різні суперсили. Додаткові очки можна заробити, виконуючи складні ігрові комбінації. Сама гра заряджає зимовим настроєм, а десятки рівнів не дозволять вам нудьгувати протягом довгого часу. До речі, Ice Brick Story порадує як власників Windows Phone, так і Android девайсів. Тепер коротенько щодо студії F J Studio. Як я вже говорив раніше, це українська студія, яка присвятила себе роботі над іграми для платформи Windows та Android. Ice Brick Story – це перша і поки що єдина робота хлопців та дівчат, над оновленням якої прямо зараз кипить робота, паралельно з розробкою нового проекту, який ми, сподіваюсь, обкатаємо одним із перших. Ну а на цьому у мене все. Посилання на гру ви знайдете в описі. Не забувайте залишати коментарі як під цим відео, так і на сторінках гри. Вас обов'язково почують. Не забувайте також про вподобайки та підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові огляди творінь українських розробників, які ми постійно шукаємо. До зустрічі!